В Гайсині відбувся форум «Людський капітал, грантова підтримка бізнесу, ветеранський та релокований бізнес, працевлаштування ветеранів та їх інтеграція в суспільство», організований громадською організацією «Захист держави». Ми об'єднали всіх, хто сьогодні реально може впливати на зміни – представників влади, великих підприємств, банків, центру зайнятості, громадських організацій та, найголовніше – ветеранів, які вже відкрили або мріють відкрити власну справу.
Я маю власний бізнес в честь свого чоловіка. Я назвала його Укалясіка. Мій чоловік Лісович Микола Олександрович, він служив в 59-й бригаді в нашій. І кафе в честь нього я відкрила теж біля 59-ї бригади, так символічно вийшло. В нас тематика для діток більше, для сім'їв, які втратили чоловіків, які служать чоловіки.
Учасники форуму одноголосно ухвалили резолюцію, у якій визначили основні проблеми: нестача інформації про гранти, потреба у супроводі ветеранів під час відкриття бізнесу, брак кадрів на підприємствах, слабка взаємодія влади та середовищ, що працюють із ветеранами.
Сьогоднішній форум, який відбувся в місті Гайсині, зібрав в себе і ветеранів, і представників великого бізнесу, і представників влади. Це нагода посадити їх за один стіл для того, щоб вони проговорили, яка ж це є проблематика, все ж таки є проблематика у ветеранів, яким чином влада може допомогти, яким чином великий бізнес може бути включений.
Ми озвучили основні проблемні питання, ми продумали шляхи вирішення цих проблемних питань. У нас налагоджена комунікація з ветеранським бізнесом. У нас були представники ВПО, які хочуть розвивати свою власну справу. Розказали про гранти, розказали про просування в соціальних мережах, поговорили про те, що люди, ветерани, які сьогодні починають свою власну справу, це герої, які готові працювати надалі для того, щоб підтримувати свою країну. І це ті люди, які дійсно хочуть бути частиною суспільства.